Навідалася якось Ольга до подруги Наталії. Чоловік господині тут же приготував бутерброди, каву, поставив на стіл пляшку вина, побажав приємного спілкування, а сам пішов у якихось термінових справах до сусіда. "Слухай, подруго, — здивовано звела брови Ольга, — а що це з твоїм милим сталося? Ти скаржилась на його черствість та байдужість, а тепер Петра ніби підмінили". Вдалась я, Олю, до особливої жіночої педагогіки. Та якої ж це? Якось Петро бовкнув, що я невродлива, мовляв, не слідкую за своєю зовнішністю, те, се, а я йому натякнула, що не така вже я й невдатна. Це тільки ти не шануєш, а багато інших чоловіків задивляються на мене. Петро на це скептично засміявся. "Ой, не сміши курей, пройдімося вулицею і пересвідчися". "Пішли, — погодився Петро. Одяглася модно, підсмикнула спідничку, йду попереду центром селища. Петро віддалік, щоб спостерігати, що ж воно буде. Незабаром догнав мене Петро й каже: "А й справді, всі чоловіки, навіть молодші за тебе, котрі йшли нас навстріч, озиралися, а деякі зупинялися і дивилися тобі услід. Тож пробач, що недооцінив тебе, відтоді наче шовковий". "І чим же ти це так чоловіків приворожила?" — не терпиться Ользі. "Бо й мій на мене критично поглядає". "А все дуже просто, — усміхнулася Наталя. "Я кожному стрічному чоловікові показувала язика, моргала або корчила гримаси".